Так, що робити, коли немає світла вдома, але хочеться, щоб працював інтернет? Нам потрібно павербанк будь-який. Ну, бажано, щоб він видавав 12 вольт. От, і нам треба кабельки, які будуть з одної сторони мати USB, з другої DC. Ось плата, яка задіяна в цій схемі, називається Quick Charge Trigger. Тобто він не перетворює з 5 в 12. Він робить так, щоб ваш павербанк думав, що до нього під'єднаний пристрій, якому потрібно дати 12 вольт. І він їх дає. То він, по суті, не перетворює. Це набагато краще, ніж такі кабелі. Там, ну, вони різні бувають також, там 9 вольт, 12. Набагато краще купити тригер. Він, ну, є там на AliExpress взагалі за 20 гривень, є за 70, ну, то за різну ціну, вони недорого коштують. Це буде набагато кращий варіант. Є варіант користуватись кабелями-перетворювачами, типу таких, але вважаю це недоцільним, так як ці кабелі, тут є плата всередині, вони перетворюють 5 вольт на 12 або 9 вольт, в залежності скільки роутер споживає. Тут будуть втрати на перетворенні, і в мене вже один такий кабель згорів, вийшов з ладу. Більш оптимальніший варіант буде купити плату, отакі два кабеля і спаяти тут два контакта і все. Ну і там ця плата, на ній можна вибрати 9 вольт, 5 вольт, 12 вольт. Її можна регулювати. Так, ну і будь-який кабель тут Type-C підійде. Значить, імітуємо, що відключилося світло. Ми вставляємо. У мене є оптичний термінал, він споживає 12 вольт. 12 вольт 0,5 ампера. Роутер споживає 12 вольт 1 ампер.
Так. Ну і вставляємо шнури. Так. І павербанк. Все, запуск пішов. Ну і інтернет години 5-8, а то і більше буде працювати. У мене 20 тисяч міліампер павербанк. Ну, як бачите, роутер запустився, онушка теж. Ось, як бачите, роутер запрацював, онушка теж. Тобто така схема є досить оптимальна. Ну, так як на даний момент якогось адекватного ДБЖ для роутерів на ринку немає, вважаю таку схему самою кращою по довготривалості роботи інтернету від павербанка, ну і по якості. Так як зараз ДБЖ на Аліекспресі, ну, десь 1000-1500 гривень. Там набагато менша ємність буде. І по відгукам там є проблеми з конденсаторами. Тому я на даний момент не бачу сенсу купляти ці ДБЖ. Звісно, незручно кожен раз переключати павербанк і живлення 220. Ну, але поки що так, чекаємо якогось на ринку рішення оптимального. Звісно, краще, щоб воно автоматично все переключалось. Але таке рішення з павербанком має місце в житті. Все тяне, швидкість там до гігабіта, ніяких проблем немає.